Вітаю традиційно у цей час п'ять хвилин на головне. Служба безпеки України викрила агента Російської Федерації, який готував теракти у чотирьох регіонах. У Нетішині затримали торговця метадоном. Гірський утікач з Хмельниччини ледь не загинув в горах. Впродовж випуску про це та інше детальніше. Силовики прийшли до мерії Дніпра під час ліквідації наслідків нічного удару. Відбулися обшуки. За словами Бориса Філатова, слідчі дії стосувалися нібито порушень при захороненні відходів на міському сміттєзвалищі. Філатов зазначив, що в умовах ліквідації наслідків обстрілу йому доводилося одночасно координувати роботу комунальних служб, газових і теплових підприємств, а також консультуватися з юристами та екологами. У публічному зверненні до державного керівництва Філатов закликав припинити дії окремих силових структур, які, на його думку, підривають стабільність і ефективність роботи місцевої влади. Контррозвідка Служби безпеки України запобігла терактам, терактам у Києві, Чернігові, Умані та Одесі. Затримано п'ятдесятип'ятирічного екс-правоохоронця з Одещини, завербованого російськими спецслужбами. Агент готував схрони з саморобними вибуховими пристроями на основі пластиду, протипіхотні міни та комплектуючі для підриву авто українських військових. Усі вибухові пристрої вилучено та нейтралізовано, затриманому повідомили про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі він перебуває під вартою, загрожує йому довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запросив Україну приєднатися до новоствореної Ради миру для Гази – міжнародної ініціативи для пошуку політичного вирішення конфлікту в секторі Гази. Про це повідомляє агентство Bloomberg. До формату залучено сорок дев'ять країн, зокрема більшість європейських держав, члени Великої Сімки, Ізраїль, Саудівську Аравію, Росію та Білорусь. Україна отримала офіційне запрошення, але рішення про участь наразі ще не ухвалене. В останню земну дорогу у Судилківській громаді провели відважного воїна. У російсько-українській війні загинув Сергій Олегович Кузьомко, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист країни. На жаль, тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року воїн загинув. Схиляємо голови перед подвигом героя, співчуваємо рідним.
У Нетішині поліцейські оголосили підозру сорокасемирічному чоловікові, який збував метадон серед наркозалежних. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту з рук у руки, а під час обшуку вилучили блістери із забороненими медпрепаратами. Фігуранта вже затримано, а суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Йому загрожує від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Прикордонники Мукачівського загону разом із рятувальниками Де Ес Ен Ес врятували двадцятичотирирічного жителя Хмельниччини, який заблукав у горах під час спроби потрапити до Румунії поза пунктами пропуску. Молодик обрав високогірну ділянку державного кордону, де панували сильні морози та небезпечні погодні умови. За допомогою безпілотного літального апарата прикордонники виявили чоловіка та доставили до села Богдан. Йому надали медичну допомогу, через переохолодження госпіталізація не знадобилася. Попри порятунок за спробу незаконного перетину кордону, чоловік нестиме відповідальність відповідно до закону. Хмельницьку атомну електростанцію відвідав керівник НАЕК «Енергоатом» Павло Ковтонюк. Він перевірив стан захисних споруд, оглянув будівництво модульного містечка для переміщених працівників Запорізької АЕС. Там планують розширити її до трьохсот п'ятдесяти місць, а також обговорив із персоналом плани роботи станції на дві тисячі двадцять шостий рік. Ковтонюк наголосив на критичній важливості надійності захисних споруд для безпечної роботи енергосистеми. Під час виробничої наради обговорили підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, актуальні виклики та пріоритетні завдання на дві тисячі двадцять шостий. На завершення візиту працівників ХАЕС відзначили подяками та грамотами за професіоналізм і самовіддану працю в умовах постійних загроз. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Слідкуйте за оперативними оновленнями інформації на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую вам за довіру. Побачимось.